Законопроєкт десять тридцять сім два ви вже розглядали тільки за номером двадцять чотири сорок п'ять Д. І ви його червоними кнопками відправили з цієї сесійної зали. Наразі в цьому законопроекті все те саме, трохи підрихтоване, трохи прикрашене. І цей законопроект МОЗ тричі виносив на обговорення громадськості і тричі отримував шквал негативної критики від самих медиків. Ми, як, як фракція, отримали е, цілі копії, цілі стоси копій листів, які були направлені на МОЗ від медиків. І повірте, колеги, в більшості випадків це розгромні відгуки. І зрозумівши, що позитивної реакції від медичної спільноти не буде, уряд все рівно вирішив внести цей законопроект. І він тепер, бачимо ж в ньому ті самі новели. Єдина організація, статут якої потім пропишуть якісь невідомі люди, абсолютно неконституційна обов'язковість вступу до неї всіх медичних працівників, лікарів, медсестер і фармацевтів, які додатково ще й будуть платити внески, щоб утримувати цих нових чиновників. І знову ж таки спроби наділити цю організацію, що виводиться, виводиться з-під контролю держави квазідержавними повноваженнями, включно аж до права позасудового позбавлення медиків і фармацевтів права на професію. Колеги, цей законопроєкт не має права на ухвалення в цій залі, якщо ми дбаємо про тих медиків, які ще недавно ризикували своїм здоров'ям і життям, щоб рятувати українців від ковіду. Зараз ризикують своїм здоров'ям і життям, щоб рятувати наших військових і наших поранених цивільних. Колеги, вони не можуть сьогодні вийти до, до Верховної Ради і висловити своє бачення і своє ставлення до цього законопроєкту. Підтримайте медиків, не голосуйте за цей законопроєкт. Ми е, пропонуємо депутатам підтримати законопроєкт, що радикально відрізняється від того, що запропонував уряд. Наш проєкт закону не є одним із доопрацьованих варіантів того, що вже розглядалося в цій сесійній залі. Це принципово інший документ. Ми під, пропонуємо підхід, який заснований на консультаціях з медичною спільнотою і з самими медиками, для яких розрахований цей законопроект. По-перше, ми говоримо про добровільність участі лікаря в системі самоврядування. По-друге, в жодному разі жодних повноважень для самоврядних організацій щодо можливості позбавляти медиків права на професію чи запровадження іншого роду позасудових покарань, як це пропонує урядовий законопроект. Це має залишитися, на нашу думку, компетенцією виключно держави. Наш законопроект не передбачає створення якоїсь нової єдиної організації, до якої мали би всі вступити, оскільки це виключає, викликає запитання щодо конституційності такого примусу. Натомість ми пропонуємо законодавчий механізм, що дозволяє чисельним Е, вже існуючим, конкуруючим між собою професійним товариствам медиків отримати спеціальний статус самоврядної медичної організації і разом з державою далі е, отримати повноваження від держави і е, виконувати виключно функції в рамках професійного розвитку е, лікарів.